Україна продовжує свою боротьбу, надзвичайно важку, надзвичайно кровопролитну. На жаль, кожного дня у нас гинуть наші хлопці, захищаючи нас з вами, захищаючи нашу свободу, нашу державність, даючи нам з вами можливість зібратися і на президію, і на сесію, працювати, визначатися і жити.
Члени президії Чернігівської обласної ради визначилися з порядком денним чергової сесії. Загалом на розгляд сесії винесено сорок одне питання. На черговій сесії Чернігівської облради вкотре розглядатимуть питання позбавлення мандата депутата Олександра Козика, який добровільно написав заяву про складання депутатських повноважень. Це питання розглядали і на попередній сесії, але тоді його не ухвалили. Найбільш жваво на президії облради обговорювали питання із землеустрою, що стосується встановлення меж земельних ділянок на місцевості підприємству «Сновськ райагролісгосп» і технічної документації щодо інвентаризації земель Талалаївка райагролісництво. То ще будуть ухвалені ці та інші питання на сесії облради, чи, можливо, повториться схожа ситуація, яка спостерігалася на попередній сесії, коли більшість депутатів вийшла із залу засідання сесії, наразі невідомо.
Це ж залежить від депутатів, наскільки вони залишаються в залі, наскільки вони голосують. І це питання явно не до мене.
Більш детально про резонанс питань, які стосуються лісгоспів, та про сесію загалом і її результати, ми розкажемо в наступному сюжеті.